Президент США Джо Байден наймовірніше пропустить глобальний саміт миру для України у Швейцарії. Про це пише агенція Bloomberg. Мирна конференція має відбутися 15-16 червня після зустрічі країн Великої Сімки. До нього планують приєднатися кілька лідерів держави G7, планують приєднатися, але ні Байден, ні віце-президентки США Камали Гарріс там, ймовірно, не буде. Натомість Джо Байден поїде в Каліфорнію збирати кошти на свою передвиборчу кампанію. Як зазначає Bloomberg, це рішення демонструє, що Байден дедалі більше занурюється у свою передвиборчу кампанію, оскільки намагається подолати перевагу колишнього президента США Дональда Трампа в ключових штатах перед виборами у листопаді. От, власне, таке рішення може бути пов'язане із тим, що Трамп вперше в цьому виборчому циклі зібрав більше грошей на свою передвиборчу кампанію за місяць, ніж Байден. Крім того, екс-президент США за популярністю, як і раніше, перевершує чинного главу держави в ключових для перемоги штатах. Як свідчать результати опитування Morning Consult, Трамп здобув перевагу або зрівнявся з Байденом у Пенсільванії, Аризоні, Мічигані, Джорджії, Вісконсині, Неваді, а також Північній Кароліні.